Друзі, усім доброго дня. Починається моя робота, як завжди, з мийки, як завжди, о 10 там приблизно 15. Зараз 10:11. Дивіться, що я побачив, яка прийшла смс-очка. Комісія за поповнення балансу через додаток знижена. Тобто я був правий, але вони не повністю убрали комісію, а знизили її. Тобто, якщо вони її знизили, то вони, значить, колись на ній варилися, значить, це був їхній, типу, <laughs> плюс 4% вони раніше брали. Зараз, якщо вони беруть 3, то, можливо, вони частину комісії просто беруть на себе, або вони колись ще варилися з комісії на поповнення балансу. Це, звісно, таке собі заняття. Друзі, по поводу нашого збору. Завчора, ну, получається, в вчорашньому відео закинув пумп онлайн 200 гривень. І після того, як я виклав вчорашнє відео, то ніхто так і не закинув ні копійки. Так що ця сума стає така, як була з вчорашнього моменту. Був я на мийці, тільки що питав у цього адміністратора, чи в нього є п'ятерки там поміняти, щоб ну, на здачу собі. Він каже: друг, ти тут такий, типа, ну, <laughs> не перший, коротше, і не останній. Всі п'ятерки, каже, уходять маршрутчикам. Десятки, каже, теж їх дуже мало. І десятки, це я отако тільки міняю, хто мені дає, типа, там 50 чи 100 гривень на розмінку. Це чисто, щоб в мене були, щоб я давав, типу, тим, хто миється на цій мийці. Ось такі, друзі, справи. Не поміняєш гроші ніде, а мілких грошей треба кров з носу. Не знаю де, хто бере. Так і ніхто не пише в коментарях, ніхто не хоче здавати контору, де хто <laughs> міняє ці мілкі гроші. Чи може у вас просто у всіх такі проблеми? Та й сидимо, мовчимо, виходить, про них. <laughs> Да. Запустимо зараз ми Bolt, запустимо 838 і будемо працювати. А що робити? Поїхали, включуся вже, коли візьму щось. Uber відхиляємо, велика подача, 1,3 по болту, 3,8 за по 6,70. Uber, як завжди. Да, він насипає, але подача 6,5 нам зовсім не цікава. Так, беремо, значить, Келецька 600 річчя. Це для нас просто бомбезний заказик. 3 за 60, здається, там. Ну, 3 з копійками за 60 з копійками. <laughs> Включуся на 600-річчя вже. Вулиця 600-річчя, до сплати 69 гривень. 12 гривень падає нам в копілочку. Уже є наступне замовлення по вулиці Сонячній. 3 трошки далека подача, але за сотку ми доберемося. Так, куди ж це? Ага, ми на Чорновола доберемося. В набережний квартал. Це десь 6 за 100, здається. Так, поїдемо ми також повернемося сюди і потім поїдемо вже до аграрного університету, тому що через Подільський отой перехрьосток, ну його в баню. Це трошки не доїжджаючи набережного квартала було ось тут, де кумбари. До сплати 98 гривень. 20 гривень прямує в копілку. Наступне замовлення вже є. Здається, із Стрілецької, Стрілецька 1. І за 58, здається, там на Київську вулицю, тобто мінімалка. Тут є розрив, можна одразу їхати наліво, але потрібно пропустити, ось дивіться, який поток масивний з одної і з другої сторони. Прямісінько на водоканал нас закинуло з цим замовленням, 58 гривень до сплати, 10 гривень прямує нам в скарбничку. І до наступного замовлення у нас немає, навіть нічого не пілікало. А це означає, що нам прийдеться підрубати Uber. Можливо, навіть 838, того що з Київської ходять всі трамвайчики, маршрутки, все що завгодно. І люди тут мало визивають таксі. Ну, бачите, наплакав, що як то кажуть. Київська 107, це у нас якраз по ліву сторону. Так, де це воно? Ну, десь там у дворах, коротше. І на Пирогова за соточку. Якраз в чіткі райончики я відправляюся, щоб взяти наступне замовлення, це ідеальне місце. Поки що їдемо. Дивіться, друзі, біля Ощадбанку колись тут був розривчик, його вже нема. Тільки що приїжджаю, а він є. Но він, знаєте, який є? Типу, замальований, зробили штрих-код, ну, штришочки такі зробили. Тобто була двойна сплошна, хтось приїхав і просто домалював під цвіт асфальта отакі от полосочки. <laughs> Це, звісно, інтересний такий момент. Ну, це, здається мені, що це все одно буде порушення, якщо тебе десь зловлять чи, ну, зупинять на цьому дійстві. Того не варто там повертати. Карта Uber ще поки що показує там поворот.
Їхали копи, я сховав телефон. <laughs> Ну і в баню, ще прицепляться. Потім докажи, що ти не олень. Хоча можна показати їм запис. Але що саме не можна робити? Розмовляти чи тримати його в руках? То Бог його знає. Так, а де тут, куди тут? І що тут? Єлізавета. Центральний вхід. Здається, під'їзди там. Ось такий фінансово-економічний університет. Ми сюди прибули за 104 гривні з Київської. 20 гривень прямує нам в скарбничку. І у нас уже, здається, є наступне замовлення. Так, знаходиться клієнт на Пирогова 166. І, здається, будемо прямувати ми десь на Юності. Не пам'ятаю, скільки коштів буде вартувати ця поїздка. Але те, що на Юності, то це точно. Щось сьогодні я вже другу пачку молодих копів возю. <laughs> Якісь екзамени у них сьогодні, чи що, не знаю. Перша пачка була, ото коли я їхав в агрономічне, забирав людей. Це були теж вони. Ну, не вони, саме вони, а теж їхня бригада. Вони ще їхали на Чорновола 5. А потім десь, коли я вже їхав, десь на урожаї був, їм дзвонить телефон і каже подруга їхня: а чого ви типа ще не на місці? І щось вони в процесі розговору, коротше, роздупляються, що це їм не на Чорновола 5, а в Зарванці. Того, що в Зарванцях теж є вулиця Чорновола 5. І, коротше, в них сразу вже паніка, що це вони зараз не встигають, і їм ще плюс, виходить, в другу сторону їхати. Я вже там перестраюся в другі ряди, туди-сюди, коротше, і потім виясняється, що все-таки на Чорновола 5 їм треба їхати. Так що, типа, все ок, но вони все одно опаздують. Я там вже як можу, коротше, ну, бистренько їду, докидаю їх туди. І далі ви вже бачили. <laughs> Наступного замовлення у нас немає. Десь я там зараз стану в холодочок трошки нижче. Можливо, заїду десь в двір, наберу водички, того що спека неймовірна. І працювати будемо далі. Заїхав я в двір, друзі, набрав собі водички. Хочу вам розповісти, що з цих коштів я вже замовив три речі.
Перша — це такий штативчик. Він невеличкий, десь ось такий, можливо. Але основна така в нього, основний плюс його — це те, що в нього ножки такі, вони згинаються, як ось, ну, він називається восьминіг, в нього ножки такі гнучкі, тобто його можна замотати на якусь трубу там, чи на якусь гілку дерева, там, тобто як хочеш, ці ножки можна їх виставляти як пластилин. І виходить, що він краще цих штативів, які йдуть там 1,5 метра в висоту, які, в принципі, ставити потрібно тільки на якусь рівну поверхність, які ти постійно переживаєш за те, щоб телефон не впав з такої висоти, того що оці стійочки, вони як зазвичай коротенькі, на які він спирається. І, ну, дуже нестійка якась така, знаєте, конструкція. Плюс, наприклад, цю конструкцію, ну, звичайні ці 1,5-метрові стійки, я не зможу поставити, наприклад, на кришу автомобіля, там, на капот чи на кришку багажника. Ну, вони попросту на цій, типу, нерівній поверхні не будуть стояти. А ось такий штативчик малесенький, він доволі дешевий, там, здається, 130 гривень чи що. Якраз чітко закриє всі мої питання по цьому. Другий предмет — це на голову таке кріплення для смартфону. Ну, теж, мені здається, буде, типу, добре. Того, що руки будуть свободні. Що хочеш руками, то роби. Погляд мій, в принципі, голова буде крутитися туди, куди я буду дивитися. Треба тестити. От насчет цієї штуки треба тестити. Можливо, буде хуже, чим буде триматися телефон в руках. І третій предмет це саме для тримання телефону в руках. Дивіться, от, наприклад, ось телефон, я його тримаю от так от. Мене вже, ну, реально кість відвалюється. І ось всі фаланги пальців теж вони вмирають швидко. Тобто 3 хвилини відео ось так, якщо знімаю, все, рука в мене тупо відмирає. <laughs> І я заказав таку селфі-палку. Вона коштує 49 гривень всього-навсього. 49 гривень вона коштує через те, що от тобі треба та болгарка, друже. 49 гривень вона коштує саме того, що там голубий цвіт. Я нажимаю на варіант чорного кольору, а вона вже 200. Ну нічого, в принципі, мене цей колір не лякає.
Неважно, в принципі, який колір. Головне, щоб вона виконувала свою функцію. А вона всього-навсього десь приблизно 13 см, ця палка, ну десь така, як телефон по довжині, ну, може трішки більша. Тобто захватити нею ось так телефон, і звідси буде виходити, там, наприклад, ще 5 чи 6 чи 7 см паличка. Тобто ось так буде триматись уже телефон, і буде супер удобно. То, ну, не ось так уже, а ось так, в такому положенні. Тобто це вже буде набагато простіше, я думаю. І всього-навсього за 49 цих гривень. <laughs> В подальшому хочу заказати ще такий пультик спеціальний для включення і виключення відео. Він коштує 100 з лишнім теж гривень. Підключається через Bluetooth. Тобто телефон знаходиться десь на штативі, наприклад, а у мене пультик в руках. І я собі пультик нажав, запись пішла. Пультик нажав ще раз, запись завершилась. Ось такі штучки. Ну і ще таку штучку, яка вдівається на корпус. І приблизно десь на сонячному сплетінні у вас буде знаходитись камера телефону. І, в принципі, все. Затягнувся цей запис на 5 хвилин. І взагалі, друзі, такі довгі ролики я монтую 35-45 буває хвилин. Де воно набирається? Я всього-навсього 4 години працюю, а теревеню просто капець. Я не знаю, як скоротити цей хронометраж, того що я розумію, що 45 хвилин навіть не хочеться відкривати. <laughs> Ну, якось так, будемо старатися робити по 25, по 30. Ну, бачите, от вроді би пару слів сказав, а вже от забив 6 минут хронометражу. Я не знаю, як по-другому. Добре, поки працюємо далі. Попили водички, розтягнулися трішки і працюємо далі, в общем. 52 гривні до сплати. Значить, молода сім'я. Ми тільки вирушили, і вона каже цю фразу: "Можете закрити вікно". І я такий: ні. Я розумію, що мала дитина, але одне вікно, ну нічого такого, я думаю. 52 гривні, це у нас 10 гривень уходить в копілочку. І стоїмо ми тут не камільфо. Якщо нас побачать копи, можуть виу тринь-тринь.
У вас какой спецсигнал?
Таких.
Вриу 3-3, я не знаю таких спецсигналов.
І буде біда. Так що ми будемо рухатись в сторону доверху по юності.
І попутньо брати щось, що перше нам дасть замовлення. Так, нижня частина. Заказ был отменен. Печаль, печаль. Припаркувався я на перехресті Порика, Юності. Глушим двигун, сидимо і чекаємо на замовлення. Тут ідеально якраз стояти, тобто розв'язка в будь-яких напрямках. Який би заказ не прийшов, я собі на перехрестя раз і поїхав, куди мені треба. М21, 24, що це таке? Ну, грош, понятно. Потім на Келецьку. 70 гривень. Що це таке? Це що, якісь. Ні. Ладно, їдемо. Непонятно, що це за замовлення, якісь цифри, якісь букви, щось за 2 кілометри 70 гривень, коефіцієнта нема, але щось там не то. Можливо, там є зупинка ще одна. Будемо зараз бачити. Просили дощику, тримайте. Вчора возив бабульок всяких. І всі як одна казали, треба дощ, треба дощ. Ну, все. <laughs> Нанили. Ну да, дійсно дощ треба. Я вже не пам'ятаю, коли він був останній раз. Зараз всі посадили якісь грядочки, там то сьо. І треба дощу, щоб нічого не сушилось, щоб все живилось. Коротше, друзі, хохма капітальна, я вам кажу. Бачите, ось замовлення, яке в мене новеньке зараз. Я дівчину висадив. Значить, перепутав я повороти, поїхав на 600-річчя на грош, а треба було на 600-річчя там, коротше, через дорогу в ту сторону. Ну це Бог з ним. Вона каже, мені там станете на пішохідному переході, та й все. Я кажу, окей. І тут, виходить, я проїжджаю через грош, дивлюсь, виходить хлопчина з дівчиною і махає мені, типу, ось дзьоми, коротше. Я зупиняюся, бо вони ж, типу, ломляться в машину. Вони відкривають двері, а там ще ж стара клієнтка. І вона, ця стара клієнтка, каже, вам не сюди. <laughs> Ці, ой, вибачаюсь, і пішли, вон дочекають мене, коротше. Відвіз я людей на метро і взяв наступне замовлення вже з вулиці Келецької. Воно з тієї ж самої адреси, з якої я починав сьогоднішній день. Віз пацанчика з дівчиною. І він такий каже мені, а якого року машина? Я кажу, 2006-го. Він каже, а скільки приблизно такі стоять? Я кажу, ну десь 2,5. Він до своєї баришні каже, о, в мене якраз, каже, стільки є на машину. Давай, типа, щось таке візьмемо. <laughs> І це.
І ми такі їдемо, щось далі говоримо, я кажу, то що, кажу, їдемо в МРЕВ чи що? <laughs> Він каже, ні, ні, ні. Треба ще подумати. І, коротше, ось таке. Там щось він розказував про те, як він волонтерить. Як возле нього були прильоти 20 метрів. І щось він не говорив про те, що в нього там акубаротравми є. Ну, типу контузії. Здається, якщо 20 метрів від тебе щось впаде, то ти потім довго відходити будеш. Ну, я то не знаю, але, ну, здається, воно так. <laughs> Так що здається, що він щось не договарює. <clears throat> Такий, знаєте, всю дорогу не замолкав. Багато якихось таких моментів розказував, що трошки тяжко віриться. Бувають такі люди, які, знаєте, говорять, говорять, а говорять, говорять, і багато чого говорять, типу, прикрашають. І це одразу видно, і якось аж, ну, типу, неловко говорити далі. Добре, забираємо людей, їдемо далі. Відвіз малого в школу, здається. Якщо тут школа знаходиться по вулиці Малиновського, 86 гривень до сплати, 16 гривень заходить нам в копілочку. Значить, друзі, хтось мене питав у коментарях, як ти на Болту вибираєш собі поїздку у бік дому або у бік там якоїсь вулиці чи напрямку. Ось тут є така лупка, і в мене тут написано вже дом Стрижавка. Тут є три точки «Изменить адрес», це буде такий, типу, домашній, тобто він не буде мінятися ніколи. А тут є ще знизу такий, який постійно міняється. Тут є вибрати пункт назначення. Ви пишете, наприклад, вам треба в район ЖД вокзалу. Ви пишете, наприклад, центральний ринок. Вибираєте тут центральний ринок, і воно вам вже буде шукати поїздки, типу ось такого плану. Показувати, де ви знаходитесь і куди ви хочете попасти. І буде шукати ці поїздки вже не тупо на Стрижавку, наприклад, а у бік Стрижавки. Наприклад, з центру там, на водоканал або на вулицю Гонти. Тобто якомога ближче до тої точки, куди ви хочете їхати. Ось так. Надіюсь, відповів на питання.
Бо це кажеться так, типу, легко, але хтось, бачите, ось не знає. І я не знаю, як йому в коментарях написати це, то краще я відповів ось так у відео. Я йому так і написав, що запишу тобі в наступному відео, як це робиться. Значить, ще такий момент, друзі, що сестра моя зараз знаходиться на Київській. Позвонила, каже, якщо що, будеш їхати додому, то нас, типу, підбереш Стрижавку. Кажу, хорошо. То, напевно, зараз уже час дня. На цьому завершимо сьогоднішній день. Попрацювали ми 3 годинки. Ще зараз включуся, підрахую оці всі поїздки, які там получилися у нас і що вдалося заробити. І таким чином у нас буде на якихось пару хвилинок, десяток хвилинок коротший хронометраж, як я і хотів. <laughs> Так. Щось тут, ага, на 2,5% стала комісія. Була 4%, зараз 2,5%. Це поповнення 838. Угу. Ну, непогано, 2,5% можна миритися. Так, добре, запускаємо 838. Можливо, щось на Київську там вдасться взяти. І десь через хвилин 30, я думаю, зустрінуся з сестрою і заберу її в Стрижавку. Дивіться, ось таке замовлення Каховського і набережний квартал за 56 гривень. Ми їдемо сюди, а вона знаходиться приблизно десь ось тут. Тобто нам ідеально підходить ось такий момент. Людина питала про Bolt, як добратися до якоїсь точки, але я, ну так, на Bolt невеликі ставки роблю на рахунок цього. В основному їздю по 838, куди мені там потрібно. Тут відкритий ефір, купа замовлень, ти собі вибрав, куди тобі треба, незважаючи на подачу. Ну як, незважаючи, не більше там, чим 3-4 кілометри. Але навіть якщо так, то тобі ж, в принципі, і так, і так вигодно. Бо ти хочеш попасти туди, куди ти хочеш попасти. Добре, набираємо людину, перевіряємо наміри кудись їхати, того що це 838. <laughs> Можна приїхати, а там нікого не буде. А оцінка часу, даю гарантію, що там зараз пише, що я маю прибути за 3 хвилини. Да? Да, за 3 хвилини. А маршрут туди є що їхати. Тобто зараз оці всі світлофори, 3 хвилини це явно. Ну, яким би ти шумахером не був, 3 хвилини це ніяк не займе. Ну ніяк. І ти коли запізнишся, ти вже не зможеш, типу, подати на компенсацію. Бредняк. Тобто краще позвонити зараз і взнати, чи вони їдуть, чи не їдуть, щоб не потратити свій час.
Друзі, ми знаходимося зараз уже на набережному кварталі. Далі я не буду нічого вже брати, ніяке замовлення, я посчитався. І ось що вийшло в мене. На болту було 611 гривень. Додав я 52 гривні, які заробив на 838. Відмінусував від цієї суми 15% комісії. Потім додав 70 гривень, це від постійного клієнта мого, і 52 гривні чистими від Uber. І відмінусував паливо за 60 кілометрів пробігу. І вийшло 565 гривень чистих коштів за 3 години. 3 години це у нас получилося 188, майже 200 гривень продуктивності в годину. Ну, це непогано, навіть дуже непогано. Як я завжди говорив, що десь 150-200 гривень це є таким непоганим показником. Якщо менше 150, то це вже щось не то, якісь там були погані замовлення, або їх не було, або щось ти робиш не так. Якщо десь до 200, то більш-менш. Вище 200 ще в мене поки що за такий Уже дзвонить мені сестра, коротше, треба вже видвигатися. Як я і казав, 200 гривень, в мене більше, ніж 200 гривень ще не було. Ну, що вам сказати, що, в принципі, за 3 години це непогано. 500, почти 600 гривень. Значить, тільки що читав коментарі, знову ж таки, людина там хоче задонатити і не може, щось там, якісь проблеми, щось пише з картою. Напевно, це в неї, того що в мене і Монобанк, і Приват банк, не може бути і там, і там, типу, проблема. І для цього я додаю ще в опис PayPal. Хто може, може закидувати ще на PayPal, якщо хтось там з-за рубежу, там, я не знаю, як воно працює, але якщо хтось комусь удобніше через PayPal, може закидувати через PayPal. Останній заказ на сьогодні був 56 гривень, в копілочку заходить ще десяточка. <clears throat> І у нас, друзі, вже получається зовсім трошки і буде завершений оцей збір. І скоро будемо жарити стейк. Да. А я тим часом відправляюся на Київську. Так що, друзі, на все добре.